Вночі ворог завдав більше 10 ударів по різним районам Харкова.
За даними нашого ситуаційного центру, Харків був атакований ворожими дронами 15 разів. За попередньою інформацією, під атакою перебував Новобаварський район. Є інформація про те, що постраждали будинки у приватному секторі. Також зафіксовано ще один удар ворожим бойовим дроном по Шевченківському району міста.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й 6 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, постраждали п'ятеро. У місті Харків постраждали жінки 83 і 38 років та чоловіки 67 і 63 років. У селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади постраждала 37-річна жінка. У селі Колодязне Дворічанської громади загинули 50-річний, 35-річний чоловіки. Ворог атакував Новобаварський, Шевченківський райони Харкова 16 БПЛА. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 16 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 5 FPV-дронів, 1 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 16 приватних будинків, гараж та 4 автомобілі. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий і селі Колодязне пошкоджено 2 автомобілі. У Ізюмському районі в селі Гороховатка пошкоджено приватний будинок. Тимчасово без електропостачання у місті Харків залишається 21 881 абонент. Споживачам селища Високий Харківського району відновлено електропостачання в повному обсязі. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 133 людини. Залишилося 67 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 6208 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 47 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському районі області та у місті Харків. В селі Гороховатка Ізюмського району внаслідок обстрілу з РСЗВ горіли конструктивні елементи раніше зруйнованого приватного будинку на площі 8 квадратних метрів. У Новобаварському районі Харкова внаслідок обстрілу БПЛА виникли пожежі та руйнування на території одного з об'єктів. У Шевченківському горів автомобіль. Крім того, пошкоджені приватні житлові будинки, складські будівлі, гаражі та легкові автомобілі. За попередніми даними, постраждало четверо людей. Триває ліквідація двох лісових пожеж на території Ізюмського району.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 31 боєзіткнення в районах Вовчанських хуторів, Одрадного, Бологівки, Кутьківки, Красного Першого, Кам'янки та Западного. На Куп'янському напрямку зафіксовано 8 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Куп'янськ та Петропавлівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 116 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 83 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 30 ударних БПЛА на 7 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі росіяни атакували Харків. За даними мера міста, ворог завдав щонайменше 15 ударів дронами. Постраждало четверо людей. У Новобаварському районі виникли пожежі та руйнування на території одного з об'єктів. У Шевченківському горів автомобіль. Крім того, пошкоджені приватні житлові будинки, складські будівлі, гаражі та легкові автомобілі. На Чернігівщині знову є влучання в енергетичний об'єкт. За інформацією обленерго, вночі ворог обстрілював Ічнянщину. Енергетики уже розпочали відновлення. Також росіяни вночі атакували шахедами цивільну інфраструктуру Одещини. За даними голови ОВА, попри активну роботу ППО, зафіксовано влучання по території цивільного промислового об'єкта. На місці виникла пожежа, яку ліквідували працівники ДСНС без жертв та руйнувань. Вчора ввечері по Краматорську було вперше застосовано FPV-дрон на оптоволокні. За даними ЗМІ, близько 17:50 зафіксовано влучання у припаркований автомобіль. Пуск, ймовірно, здійснили з району Часового Яру. Обійшлося без постраждалих. Ввечері Білгород опинився під обстрілом. За повідомленням місцевих ЗМІ, після гучних вибухів у місті зникло водо- та електропостачання. За попередніми даними, було завдано удару по електропідстанції газотурбінної ТЕЦ «Луч». Прогреміли вибухи і у тимчасово окупованому Криму. За повідомленням моніторингових каналів, у Феодосії зафіксовано влучання. Повідомляється, що під атакою опинилася місцева нафтобаза. Мін'юст України видалив свою інформацію про те, що українці мають зареєструвати у реєстрі нерухомість, яку вони придбали до 2013 року. Вчора ЗМІ розповсюдили заяву міністерства, де йшлося про те, що нерухомість, придбану до 1 січня 2013 року, людям потрібно самостійно вносити до нового держреєстру, оскільки дані зі старого не були автоматично перенесені до нової системи. Після цього у відомстві видалили своє перше повідомлення та випустили уточнену інформацію. Там уже Говорилося, що жодної перереєстрації проводити не треба. При цьому уточнюється, що власник житла за власним бажанням може звернутися за державною реєстрацією свого права власності у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. ЄС охарактеризували місцеві вибори у Грузії, які відбулися 4 жовтня, як неконкурентні і непрозорі. Багатомісячні рейди на незалежні ЗМІ, прийняття законів, спрямованих проти громадянського суспільства, ув'язнення опонентів та активістів, а також поправки до виборчого кодексу на користь правлячої партії різко знизили можливість проведення конкурентних виборів. Значна частина опозиції бойкотувала ці вибори, а явка виборців була відносно низькою, йдеться у заяві. Президент США Дональд Трамп повідомив про дуже позитивні переговори, що відбулися цими вихідними за участі руху «Хамас» та представників країн з усього світу, включно з арабськими та мусульманськими державами. За словами Трампа, мета переговорів – звільнення заручників, припинення війни в Газі та досягнення довгоочікуваного миру на Близькому Сході. Переговори були дуже успішними і просуваються швидко, написав Трамп. Американський президент уточнив, що технічні групи знову зустрінуться в понеділок у Єгипті, щоб узгодити фінальні деталі домовленостей. За словами Трампа, першу фазу процесу можуть завершити вже цього тижня.
За часи повномасштабної війни у цих громадян накопичилося чимало проблемних питань. Комусь необхідно відновлювати житло, замінювати пошкоджені вікна та фасади, хтось турбується про поліпшення системи опалення, а деякі містяни прагнуть отримати необхідні соціальні послуги та матеріальну підтримку. Ці та ряд інших не менш важливих тем мешканці обговорили безпосередньо з харківським міським головою під час особистого прийому в Київському районі, потрапити на який, зізнаються самі заявники, виявилось куди легше, ніж вони думали.
Доволі легко я написала заяву до Нелі Васильівни, до Ігоря Олександровича, і ми потрапили. У нас було два питання. Перше було пов'язано з відновлею покрівлі, бо після прильотів, після буревію декілька шиферин злетіло. Але питання вже майже вирішено, там залишився додатковий такий мілкий ремонт. Інше питання з приводу відновлення дорожнього покриття у дворі. Це дуже важливо, тому що по-іншому, а як може мерія, мер дізнатися про наші проблеми? Тільки завдяки таким безпосереднім зустрічам.
У межах прийому міський голова разом із представниками профільних департаментів районної адміністрації та відповідних спеціалістів розглянув 14 звернень. Серед тих, хто прийшов на зустріч – військові, вимушені переселенці, люди з інвалідністю та мешканці, чиї будинки були зруйновані або пошкоджені російськими снарядами.
Сьогодні звернулася на заміну вікон після прильоту 2022 року. Коли спілкуєшся воочию, то Ти бачиш реакцію людини, що він переймається твоїми питаннями. Ну, то дуже приємно, чесно, по-людськи так.
Игорь Александрович, я чувствую, что очень любит Харьков.
Да, як і всі ми.
Очень, очень.
Да. Ми просто даже хочемо так йому подякувати за той позитив, який ми бачимо після прильотів, коли чисто, гарно, так охайно.
Молодец.
Особистий прийом громадян міським головою у Харкові проводиться далеко не вперше. І хоча повномасштабне вторгнення змусило зменшити кількість подібних зустрічей, нині традиція прямого діалогу буде відновлюватися, наголосив Ігор Терехов. Адже саме такий формат дозволяє якомога швидше та точніше реагувати на людські потреби.
Дійсно, ми відновили сьогодні особистий прийом. Це дуже важливо, бо є сьогодні запит людей на спілкування і вирішення тих проблем, які, на жаль, виникають. Ну, це переважно більшість це житлово-комунальне господарство, це знесення будинків, в яких було влучання, які дуже пошкоджені і не підлягають відбудови. Потрібно роз'яснювати людям, потрібно роз'яснювати, де брати сертифікати. І таке спілкування дуже важливо. Були і люди, які вимушені переселенці, які приїхали до нас, до Харкова. У них дуже багато питань, які потрібно вирішувати. Крім цього, це і харків'яни, звісно, бо вони теж потрапляють від обстрілів, і ці нагальні потреби, які є, їх теж потрібно вирішувати. Тобто це дуже важливо сьогодні. Ми будемо продовжувати це для того, щоб якнайшвидше надавати допомогу людям.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Зараз, дивлячись на нього, ніщо нічого не видає. З першого вигляду такий собі типовий будинок з новим та сучасним фасадом. Проте за цими новозведеними стінами ховається багато жаху та людського горя. Це одна з багатоповерхівок у Основ'янському районі. 22 червня минулого року близько 15:10 по ній прилетів авіаційний боєприпас. В результаті прямого влучання перші три поверхи було повністю зруйновано. Також було пошкоджено сусідні житлові будинки, магазини, офісні приміщення, кафе, автосалон, легкові авто, тролейбус та зупинку громадського транспорту. В результаті атаки постраждало 52 людини, ще троє людей загинули.
Цей п'ятиповерховий будинок був серйозно пошкоджений внаслідок авіаудару минулого літа. Один із під'їздів фактично був зруйнований. Перекриття, перегородки, зовнішні стіни, пошкодження покрівлі, також були вибиті вікна та двері. Після демонтажу аварійних конструкцій було відновлено перекриття, стіни, покрівля та скління. Зараз ми вже виконали 95% робіт з відновлення фасаду, його утеплення та фарбування, щоб зробити будинок сучасним та енергоефективним. Також проектом передбачено оздоблення фасаду з декоративною підсвіткою, щоб мешканці повертались не просто до відбудованого будинку, а в сучасний затишний будинок. Зараз над цим ми працюємо.
Взагалі у Харкові внаслідок обстрілів пошкоджено 12 тисяч будівель, з них близько 9 тисяч житлові будинки. Повністю або частково зруйновано багато квартир, вибито вікна, пошкоджено дахи. 450 багатоквартирних будинків потребують зносу, проте місто йде шляхом відновлення житла там, де це можливо. Вже у 2022 році за кілька місяців відновили 135 житлових будинків, закривши контури будівель, встановивши шибки, відремонтувавши покрівлі. У 2023 році темпи наростали, тож на початок 2025 року, за словами мера, близько 1500 будинків вже відновлено і роботи тривають. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Харкові відбулося офіційне відкриття нової лабораторії протезування та ортезування на базі університетської лікарні Харківського національного медичного університету, що стало важливим кроком у наданні комплексних послуг з фізичної реабілітації на сході України. Відтепер пацієнти матимуть доступ до повного спектру послуг, включно з фізичною терапією, психологічною та психосоціальною підтримкою, а також протезуванням та ортезуванням, і це все в межах державної лікарні.
Це така довгоочікувана подія. Ми тривалий час до цього йшли. В минулому році почав працювати цей проект комплексної реабілітації пацієнтам з ампутаціями, які втратили нижні кінцівки. Починали виключно з нижніх.
Це не тільки військова травма, вибухова травма, це і судинна патологія, і пацієнти з ендокринною патологією. В минулому році ми працювали в мобільній лабораторії на базі будиночків, які працювали, стояли на території нашої лікарні. Сьогодні ми вже знаходимося у відділенні нової лабораторії ортезопротезної.
Лабораторія, оснащена сучасним обладнанням, забезпечуватиме повний цикл реабілітації та підготовку медичних фахівців. Лікування та перебування пацієнтів у закладі фінансуються державою. Ця ініціатива є результатом тісної співпраці між Міністерством охорони здоров'я України, Міжнародним комітетом Червоного Хреста та Харківським національним медичним університетом. Церемонію відкриття відвідали представники уряду, місцевої влади та Міжнародного комітету Червоного Хреста, підкресливши важливість цього кроку для системи охорони здоров'я України.
Мені дуже приємно, що ми сьогодні в Харківському медичному університеті відкриваємо цю лабораторію. І в першу чергу хотів би подякувати партнерам з Комітету Червоного Хреста, які прислухались до нас і допомогли нам зробити цю лабораторію, і ще й продовжують її фінансувати певний період часу, поки буде тривати проект. Чому для нас важливо, щоб вона відкрилася саме в університеті? Оскільки ця лабораторія з реабілітаційним відділенням і з лікарнею – це єдиний комплекс надання допомоги тим, хто потребує цієї допомоги з подальшою реабілітацією, протезуванням і реабілітацією. Але паралельно з цим це і навчальний процес. І маю надію, що ця лабораторія буде таким флагманом для Харківського регіону.
Я дуже вдячний всім, хто долучився до створення цього центру, цієї лабораторії. Для нас дуже важливо, що на сході України, в Харкові, відкрилася ця лабораторія. Це важливо для людей, які отримали поранення під час війни, і вони будуть користуватися цим. І дуже важливо, щоб вони не виїжджали на захід України, а залишались в Харкові біля своїх родин, жили тут і отримували допомогу. По-друге, для нас дуже важливо зберегти традиції і потенціал нашого вишу медичного університету. Для нас це дуже важливо.
Нова лабораторія у Харкові стане місцем, де поєднується сучасна медицина, реабілітація та підтримка людей, які потребують особливого піклування. Новостворений центр працюватиме на благо пацієнтів і стане важливим символом відновлення та стійкості Харкова. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини. У вересні у столиці Іспанії Мадриді відбулися міжнародні змагання серед ветеранів військовослужбовців, які брали участь у бойових діях та отримали поранення. Спортсмени змагалися у дисциплінах з адаптивних видах спорту, зокрема жим штанги, веслування, ривок гирі та ейрбайк. Крім української команди, у спортивному заході змагалися представники США, Ірландії, Іспанії, Естонії. Україну на змаганнях представляли 62 ветерани і ветеранки, з них від Харкова брали участь 12 спортсменів.
Всього українська збірна ветеранів виборола 243 медалі, а харків'яни вибороли п'яту частину всіх нагород, а саме 49 медалів різного гатунку.
Перш за все, вітаю вас. Дякую за те, що ви робите, дякую за те, що таке у вас досягнення. Розумію, наскільки це важко в умовах війни, в умовах всього, що сьогодні робиться. Але це дуже важливо, і ці ваші досягнення, вони, перш за все, для України і для міста Харкова, бо ми є форпостом сьогодні, так, боротьби за незалежність України, а ви є і форпостом, і представниками України на міжнародній арені. І для нас це дуже важливо, і я дуже вдячний вам. І ви робите найважливішу справу щодо іміджу України, ну і, звісно, нашого міста.
Ігор Терехов привітав харківських ветеранів-спортсменів із перемогами на міжнародній арені та вручив їм цінні подарунки. Сергій Кияшко – триразовий переможець та дворазовий призер міжнародних змагань, майстер спорту міжнародного класу. З 2013 по 2021 рік він проходив військову службу, а 3 роки тому мобілізувався до лав 5-ї Слобожанської бригади «СКІФ» Національної гвардії України. Попри службу та бойові будні, спортсмен не полишає тренувань і продовжує виборювати нагороди.
Наша команда і я особисто, ми приймали участь у міжнародних змаганнях серед ветеранів війни, які отримали поранення різного ступеня тяжкості в місті Мадрид. Наша команда гідно представила як Харківську область, так і країну в цілому.
Ці змагання були ініційовані Україною, покликані не лише підтримати захисників і захисниць, а й продемонструвати, що спорт є важливою складовою реабілітації військових та одним з найефективніших інструментів психосоціальної адаптації, відновлення фізичного здоров'я та зміцнення моральної стійкості.
Спорт і змагання – це, перш за все, на мою думку, це найдоступніший метод реабілітації для ветеранів війни. Вони можуть психологічно розвантажити себе, перш за все. Це можливість поспілкуватися. Не всім потрібні змагання. Комусь потрібно прийти на тренування, поспілкуватися, обмін якимось досвідом, там, протезуваннями там, і так далі. І для них це є дуже важливим. А якщо кожен для себе ставить, скажімо так, ну, планку, там, ціль, да, комусь форму набрати, комусь м'ясо закачати, комусь там потрапити в збірну, а комусь заробити свою першу медаль в своєму житті.
Перемоги харківських ветеранів у Мадриді стали не лише спортивним здобутком, а й потужним прикладом незламності та сили духу. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.
Анжела працює вчителькою фізичної культури в 15-му ліцеї. З виду тендітна жінка, але за її плечима складна доля. Вона покинула рідну домівку в Лисичанську, переїхала до Харкова з маленькою дитиною та починала все тут з нуля.
Область. Переїхали ми з сином ще дуже давно, на початку першого вторгнення, але потім повернулися. Ну, гадали, що Мабуть, вже закінчується, можна повертатися, але коли вже настало повномасштабне вторгнення у 22-му році, було зрозуміло, що жити неможливо, і нашого селища, в якому я проживала, його просто вже не існує, якщо чесно. І син дорослішає, тобто я розуміла, що йому треба вже навчатися, якось думати про своє майбутнє, і тому ми вже залишилися в Харкові. Він тут навчався, я працювала, працюю і виховую підростаюче покоління далі.
Найскладнішим для Анжели під час переїзду було розуміння, що вони з сином вже не повернуться додому. Коли вони їхали до Харкова, думали, що це тимчасово, взяли лише невелику сумку з необхідними речами та документами, але згодом жінці повідомили – її будинку вже нема.
Найскладніше пояснити дитині, що треба якось далі жити в новому місті. Воно файне, воно класнюче місто, але все ж таки для нас воно було для початку чужим, бо воно було великим містом, ми не розуміли, що робити, як далі буде. Але на сьогоднішній день, слава Господу Богу, все класно, ми полюбляємо це місто. І от саме нерозуміння термінів, що буде далі, ось це є, напевно, найстрашніше.
Чому обрали саме Харків, щоб переїхати?
Чесно кажучи, ще дуже давно, як я навчалась в школі, ми завжди приїздили у Харків скуповуватися там до школи, тобто здавалося, вау, круто, хочу тут жити. Чому саме вирішили? Ну, напевно, так склалася доля. Бо коли ми виїжджали з рідного міста, був останній автобус в зеленому коридорі, де сказали, або ви їдете на той бік, або ось є автобус, який відправляється до міста Харків. Ну і ось так, без вибору, ми приїхали у Харків.
Перший час у Харкові для Анжели був дуже складним. Одна, без знайомих, без роботи, без житла, з маленькою дитиною. В рідному місті вона працювала вихователькою, тож сподівалася швидко знайти роботу тут.
Ті навчальні заклади, які працювали на той момент, ну, знаєте як, є працівники, які вже на своїх посадах. Тобто я така приїхала, кажу, а от візьміть мене на роботу. Ну, ти класна жінка, файна, там в тебе дитина є, дипломи, все є, але місць нема. Тобто було дуже складно. І коли я потрапила на сьогоднішній день, це найкращий ліцей в місті Харкові, це 15-й ліцей, я там працюю. І коли я попала, і пані директорка каже, будеш працювати? Кажу, буду. Як довго? Кажу, як скільки зможу. І ось дякувати Богу, дякую Олені Анатоліївні за те, що я працюю там і по сьогоднішній день.
Анжела зізнається, на своєму непростому шляху вона зустрічала багато підтримки, але найважливішою для неї стала саме моральна.
У мене навіть син Він вже дорослий, але бувають такі моменти, все, не хочу, втомилася, інколи там спогади бувають, хочеться додому. Він підійде отак обійме і каже: мама, все добре, головне, що є ми один в одного. І знаєте, ніякі гроші, напевно, ніякі, я не знаю, ніякі там, ну, вибачте, <laughs> найголовніше, це ось ці обійми, ось ця щира людська підтримка. І тому на роботі в мене було також. Від міста я отримувала і отримую величезну допомогу. Це інколи і продукти харчування, бо ми як ВПО так отримуємо, це подяка велика від колег, підтримка, спілкування, посмішки, допомога. А от діти, напевно, це найкраща підтримка. Навіть зараз, коли ми дистанційно навчаємося, там виходимо сердечки один одному, там давайте обіймемося, там начебто. Вони посміхаються. Ось ці посмішки. Коли вони кажуть: Анжела Едуардівна, ми вас так любимо. Ось це є найголовніша підтримка.
Попри всі складнощі та ностальгію за домом, Анжела каже, Харків став для неї по-справжньому рідним містом.
Чесно кажучи, я була в багатьох містах нашої країни, подорожувала дуже багато, але, чесно, мені здається, що на всій планеті, мабуть, немає найкращої точки, найчистішої, найяскравішої. Тому, ну, чесно, я дуже пишаюся, що я маю змогу вже 13-й рік, ну, якщо взяти так, разом жити в цьому файному місті.
Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Андрій Пакулов. Харків. Новини.
1 жовтня харківська підземка знову наповнилася життєстверджуючими звуками музики. З нагоди Дня захисників і захисниць України, Дня українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та Міжнародного дня музики на станції метро «Історичний музей» відбувся святковий концерт у рамках проєкту «Разом до перемоги». Яскраві емоції глядачам подарували оркестр 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України та артистка оригінального жанру Катерина Орєхова. У виконанні оркестру прозвучали відомі українські та зарубіжні хіти, а також авторські пісні. А справжньою родзинкою концертної програми стали захопливі фокуси, що подарували публіці гарний настрій і щирі усмішки.
Харкове сильний, пітьмі не здолати любов. Ти сильний, мій Харкове сильний, пітьмі не здолати любов. Ой, вода, вода, грай, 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 танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, то граю, попроси.
Що далі ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу.